Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година сорок дві хвилини. Сьогодні понеділок, продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А мародерам, які мене оточують, які допомагають продажним корумпованим держслужбовцям перетворюватися з мільйонерів в мільярдери, показувати, хто і хто. Бо це дуже важливо. Бо вони завдяки своїм корумпованим зв'язкам і награбованим грошам руйнують психічне і фізичне здоров'я тим людям, які їм заважають брехати і красти. сімдесят один. І хай всім тим гнидам, корумпованим зрадникам, які вважають себе українцями і думають, що вони чогось варті, хай думають.
Але думати їм залишилось недовго. Бо незабаром вони просто помруть.